Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And first of all, let's check your homework for today. Your homework was exercise A, workbook, page 55. Ваша домашня на сьогодні була вправа A у Workbooks на сторінці 55. Я сподіваюся, що ви вивчили вже слова, які ми вчимо в п'ятому розділі, стосуються вони теми їжа. So, picture number one, it is rice. Picture number two, soup. Number three, fish. Number four, they are pancakes. Number five, hot dog. Number six, donut. Number seven, omelette. And now let's continue working in our students' books. Page 71. Сьогодні ми розглядаємо в підручнику сторінку 71. And first of all, read please these questions, exercise B, and complete the table below about your eating habits. Запишіть, будь ласка, відповіді в зошити робочі на запитання. What do you usually have for breakfast? Що ви зазвичай їсте на сніданок? Можете почати свою відповідь речення I usually have for breakfast і продовжити, доповнюючи словами, які стосуються їжі. What do you usually have for lunch? Що зазвичай ви їсте на обід? What do you usually have for dinner? Заповнюючи таким чином таблицю, записуємо в робочі зошити. And exercise C is connected with subject and object personal pronouns. Let's look at the table, at the rule. Давайте розглянемо наше правило про особові займенники. Перша таблиця, ось червоного кольору, red one and blue one. Перша таблиця subject pronouns, and they come before the verb. Ми їх ставимо перед основним дієсловом в реченні. Вони відповідають на запитання «хто?». Я, I, ти, ви, you, він, he, вона, she, воно, це, it, ми, we. Знову you повторюється, так як воно має два значення, ти і ви. І вони, they. Object pronouns. They come after the verb or a preposition. Їх ми ставимо після дієслова або після прийменника. He calls me every day.
Він телефонує мені кожного дня. Кому? Мені. I like you a lot. Я люблю тебе дуже, дослівно, або ти мені дуже подобаєшся. Бачимо, від слова I ми маємо object pronoun me, але від слова you object pronoun теж має форму you. Я кого люблю? Тебе. Give it to him after class. Дай це йому. Кому? Йому. Хто він, а кому йому him. I see her every day. Я бачу її кожного дня. Вона she, а кого її her. Do you like it or not? Тобі це подобається, ти це любиш чи ні? Може бути про неживий якийсь предмет в однині. Теж бачимо, що і subject pronoun, і object pronoun в даному випадку мають однакову форму. Ми – це we, але чи може can you take us with you? Кого взяти з собою? Нас? Чи дати кому? Нам? Ми маємо тут форму us. You are often late. Ти часто запізнюєшся. Can I visit you this summer? Чи можу я відвідати тебе або вас цього літа? Кого? В даному випадку питання, кого відвідати? А they don't watch TV. Вони, переклад, так, не дивляться телевізор. Speak to them. They are nice. Поговори з ними, з ким? З ними. Вони хороші. They are nice. Exercise C. Let's read these sentences. Давайте прочитаємо ці приклади речень. I never eat tomatoes, they are horrible. В даному випадку, щоб постійно не повторювати один і той самий іменник tomatoes, tomatoes, ми замінюємо його subject personal pronoun they використовуючи. Замінюємо його словом they, особовим займенником. Я ніколи не їм помідори, вони жахливі. He, she, it, we, they. Так, пригадуємо, він, вона, воно, ми, вони. Him, her, it, us, them. Йому, їй, йому або їй неживий предмет, нам, нас, їх. Pasta is my favorite food. I love it. Паста – це неживий предмет, це назва їжі, тому ми, щоб ще раз не повторювати слово паста, замінюємо особовим займенником it. Паста – це моя улюблена їжа, I love it, я її люблю.
Let's look at these sentences. My dad doesn't usually eat breakfast. Знову повторюється в другому реченні my dad and breakfast. Ми ці слова повинні замінити правильним особовим, правильним займенником. My dad – це в нас особа, так? He. He. Hasn't got time for сніданок it. Як наживе щось. He hasn't got time for it. We always have vegetables with our meals, but I don't like vegetables. Vegetables are horrible. Повторюється постійно слово vegetables, давайте його замінимо. Ми завжди приймаємо, їмо овочі з нашими стравами, у наших стравах, але я їх не люблю. Їх. Овочі в множині, їх не люблю, I don't like them. Вони жахливі, дуже уважно з перекладом, they are horrible. Кого не люблю? Їх, але хто або що? Вони. They. Дмитро doesn't eat chocolate. Chocolate isn't good for Дмитро. Замінюємо слова. Дмитро doesn't eat chocolate. Не їсть шоколад. Шоколад – це в нас страва it isn't good for. Для кого? Дмитро – це він. Для кого? Для нього. For him. It isn't good for him. My sister and I usually have breakfast together. My sister and I have cereal and orange juice. Зазвичай ми з сестрою снідаємо разом, ми їмо пластівці і сік апельсиновий. Замінюємо слово my sister and I. Я вам виділю конкретно, які слова ми в попередніх реченнях замінили, так? Vegetables, chocolate, слово Дмитро. В даному випадку ми замінюємо my sister and I. Це дві особи, так? Це ми. Якщо я і ще хтось зі мною, то це особа ми, we. We have cereal. I always have pizza on Saturday nights. Pizza is my favorite food. Я завжди їм піцу по вечорам суботи. Це it is my favorite food. Так, як піца – це в нас страва, ми можемо замінити слово піца займенником it. Please write all of these sentences. Запишіть, будь ласка, всі ці речення. Copy them into your notebooks. Перепишіть їх в робочі зошити.
Друге речення вже відразу можна переписувати, замінюючи правильним займенником. And your homework for the next lesson. Ваше домашнє завдання на наступний урок. На цій самій сторінці, page 55, ми продовжуємо на ній виконувати завдання. Exercise B. Write what the words in bold refer to, as in the example. Напишіть, кого стосуються ось ці виділені слова-займенники. Кого вони стосуються? Чи це якась їжа it? Якщо це він, то хто саме, яке його ім'я? Якщо це ми, то хто саме, теж імена записуємо. And exercise C. Write about your favorite pizza. Напишіть декілька речень про вашу улюблену піцу. Як вона називається, з чого вона складається, з яких продуктів, що в неї входить. Thank you for your attention. Have a nice day. See you. Goodbye.